Переважно проблеми обласного центру сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Відсутність електропостачання, потреба ремонту вулиць, аварійні ситуації. І це лише частина звернень громадян, що надійшли в групу оперативного реагування Луцькради. Які ще проблеми обговорювали сьогодні на оперативній нараді в міськвиконкомі, далі в нашому сюжеті.
Знеструмлення вулиць через погодні умови, ремонт доріг, відновлення благоустрою. Звернення громадян є, але дотелефонуватися до відповідних служб не можна. З якими проханнями лучани звертались найбільше в період з двадцять п'ятого лютого по десяте березня та про проведену роботу, проінформувала на нараді директор департаменту Центр надання адміністративних послуг у місті Луцьку Лариса Карп'як.
Враховуючи погодні умови, найбільше нарікань від мешканців було щодо роботи Волиньобленерго, зокрема за від-, щодо відсутності електропостачання в житлов-, в житлових будинках та квартирах.
Через ігнорування відповідних служб, зокрема й ПАТ «Волиньобленерго», ЦНАП зі свого боку не може проінформувати людей, де проводяться роботи і протягом якого часу проблеми, спричинені негодою, будуть вирішені. Крім цього, найбільше лучани зверталися з проханням про ремонт доріг, нарікали на неякісне прибирання, проблеми з опаленням та освітленням, яке, до речі, працівниками профільного підприємства було відновлено на вулицях.
Федорова два, два А, шість, сім, вісім, Кравчука двадцять шість, Конякіна, Ставки, Соборності тридцять чотири. Однак на контролі ще залишається ряд вулиць і адрес, зокрема Ветеранів сім, Федорова чотири Д, Гордіюк двадцять дев'ять, Качалова два Б.
Згадали також державну програму «Доступні ліки», котра не функціонує в повному обсязі через брак коштів. Але, як повідомив начальник управління охорони здоров'я Луцькради Микола Якимчук, відповідний наказ Міністерством охорони здоров'я вже виданий і буде застосовуватись лікарями. Варто зазначити, показник захворюваності на кір у Луцьку зменшився, лучани активніше роблять щеплення.
Та робота, яка була проведена і засідання оперативних груп, наша сумісна робота привела до того, що рівень захворюваності почав зменшуватися.
На сьогодні показник охоплення щеплень становить дев'яносто шість цілих п'ять десятих відсотка, що є високим показником, який дає надію зупинити спалах кору. В цілому Луцьк поряд з вирішенням поточних проблем розпочинає активну підготовку до приходу весни, аби місто її зустріло чистим та охайним. Соломія Буковська, Микола Гусар, Sfera-TV Lutsk.
Минув рік відтоді, як запрацювало комунальне підприємство «Луцькі ринки». Його створення мало б покращити ситуацію на ринках та збільшити доходи міста. Чи виправдало підприємство надії та які проблеми має зараз, подробиці вже за мить.
Створення міською радою комунального підприємства «Луцькі ринки» повинно було об'єднати місцеві ринки та прибрати посередника облспоживспілку між підприємцями та громадою. Однак, як розповів виконувач обов'язків директора ка пе «Луцькі ринки» Михайло Ломага, боротьба з облспоживспілкою ведеться й досі, а місто через роботу цього посередника, мовляв, втрачає вісімнадцять мільйонів гривень прибутку, адже півринку працює в тіні.
На сьогодні те, що гору, що споживспілка звітує перед міською радою своїми паспортами, там, то це фікція. Тому що на сьогодні пів ринку центрального працює в тіні. Немає практично ніяких договорів, просто ходять працівники обспоживспілки, готівку збирають щодня і щомісяця. І це нікого не цікавить.
З цією проблемою неодноразово зверталися у відповідні контролюючі структури, де обіцяли реагування. Проте вже півроку жодного результату немає. Стосовно двох основних ринків Луцька, центральний ринок зараз має тисячу сімсот торгових точок, завокзальний – дві тисячі вісімсот. З наявних проблем це саме розміщення центрального ринку, яке не всім до вподоби, адже ринок розташований біля архітектурної пам'ятки замку Любарта. І хоч, за словами Михайла Ломаги, ка пе «Луцькі ринки» себе виправдало і функціонує доволі успішно, окремі депутати Луцькради висловлюють претензії.
Фінансового результату поки що я не бачу. Дійсно, ще треба почекати, тому що тут і операційні витрати, витрати по договорам і витрати по сплаті обов'язкових платежів не всі включені.
Зокрема, ліву частину центрального ринку по вулиці Замковій Тарас Шляхтич пропонує очистити та зробити доступ власне до замку. Центральний ринок в тому форматі, в якому діє зараз, існувати, мовляв, не може. Щоправда, де і в який спосіб забезпечити робочі місця та доходи сотень родин нинішніх підприємців із цих торгових місць, невідомо. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Луцький зоопарк активно готується до весняно-літнього сезону. Персонал установи докладає чимало зусиль, аби заохотити відвідувачів. Отож, як прибирають залишки зими, облаштовують територію та чим дивуватиме цьогоріч звіринець, бачила Соломія Буковська.
Вже незабаром погода подарує нам сонячні та теплі дні, а це означає, що Луцький зоопарк матиме більше гостей. Відтак колектив розпочав підготовку до нового сезону. З неабияким захопленням нам розповіла про виконану роботу директор ка пе «Луцький зоопарк» Людмила Денисенко.
Уже активно почалася підготовка до весняно-літнього сезону у зоопарку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Почалася вона із заміни будиночків, які були зруйновані під час зими, під час снігу або за допомогою тварин, та також заміна будиночків для водоплаваючих птахів, тому що невдовзі у них почнеться сезон гніздування і будемо очікувати на появу потомства.
Не залишаються поза увагою і літні вольєри для приматів, лемурів, декоративних папуг. Також облаштовують водну територію для пеліканів та чорних лелек, доповнила Людмила Денисенко. Велику увагу звертають і на озеленення зоопарку.
Уже з'явилися на клумбах зоопарку перші весняні квіти, а за місяць-другий Луцький зоопарк розквітне двома тисячами тюльпанів.
Цю традицію ми продовжуємо із минулого року. Минулого року у нас було посаджено півтори тисячі тюльпанів. Цього року ми все-таки вирішили зробити ще більше і думаю, що будемо підтримувати.
Загалом для лучан влітку планують продовжити традицію проведення різноманітних свят на території зоопарку для веселого дозвілля та гарного сімейного відпочинку. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Триває насичений весняний тиждень, а перебіг основних подій регіону дивіться у наших інформаційних блоках. Побачимось!